Пологи у бомбосховищі. Херсонський перинатальний центр щодня продовжує приймати пацієнток попри обстріли.
І в палаті, і в укритті для майбутніх мам намагалися створити максимально комфортні умови. Як там все облаштовано, Наталія Якобсон бачила.
Ліза народилася в день, коли Херсон та його околиці окупанти обстріляли 119 разів.
Я трошки зарано народила, ще й це було пізнім вечором. Приїхала на швидкій. Ну, по першій 15 ми народилися, 27-го.
Пологи приймали у цій крихітній кімнаті.
Ну, таке манюсіньке приміщення, але воно в самому безпечному місці знаходиться.
Вже понад рік, як верхні поверхи перинатального центру законсервували, а всі палати, операційні та оглядові кабінети облаштували на першому поверсі.
З пологового залу можна сразу, якщо вдруг потрібно евакувати породіллю, то ось у нас двері відчиняється і сразу проход від укриття на бомбосховище.
Це бомбосховище побудували понад півсотні років тому. Тут за потреби можуть приймати пологи.
І ліжка нові ми отримали, і постільну білизну, одіяла, подушки, матраси. І є у нас спальники, як і дитячі, так і дорослі. Ми це бомбосховище обладнали і для прийняття пологів, надання якоїсь невідкладної допомоги як породіллям, і так і гінекологічним хворим, і взагалі.
Так само тут є і ліки, і їжа, якщо в укритті доведеться ховатися кілька днів.
Печиво в достатній кількості. Ось. І всякі набори. Далі у нас тут і сахар, і конфети.
До повномасштабного вторгнення тут приймали майже 1500 пологів на рік. Зараз пацієнтів обмаль, багато херсонців виїхали з міста через щоденні обстріли. Але прийом у лікарів є усі робочі дні.
Ми не відмовляємо нікому. Тобто ті люди, які потребують допомоги, це взагалі-то звертаються ті, які десь знаходяться поблизу, але із Білозерки були люди, ну ті, хто нас знає, ті приїздять сюди.
Нині в перинатальному центрі залишилося менше половини медичного персоналу. Деякі виїхали під час окупації, а були й такі, що втекли разом з окупантами.
Коли наша адміністрація, яка нас зрадила, виїхала на лівий берег, а зараз ми не можемо знайти кінці, де вони знаходяться, то ми взагалі згуртувалися і почали організувати роботу таким чином, щоб ми могли надавати і акушерську, і гінекологічну допомогу в тому режимі, як це було. То ми робили все для того, щоб наш колектив працював, був згуртований і зміг надавати адекватну допомогу нашому населенню.
Наразі у перинатальному центрі, окрім пологового відділення, працює амбулаторія і гінекологічне відділення. А лікарі, які зараз щоденно працюють під обстрілами, не збираються покидати своїх пацієнтів та залишаються на своїх робочих місцях. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».